Привіт, мене звати Остап Процик, я є засновником видавництва Львівського медіафоруму, і ми знаходимося біля майбутнього нового культурного простору в центрі міста. Запрошую. Це є приміщення колишніх залізничних кас. Дуже багато хто з львів'ян тут були, купували квитки, стояли в довгих чергах і звідси починалися різні подорожі. А для нас тут зараз починається наша подорож по створенню нового культурного простору, основою якого буде книгарня. Різні акції тут можна буде робити. Загалом ми хочемо, щоб це було, ну, таким собі хабом для різних творчих середовищ. Через місяць почнуться ремонтні роботи, завершуємо саму частину архітектурну. І перед початком ремонтних робіт вирішили зробити подію, запросити людей, подивитися на сам простір, залишити якісь свої побажання, відгуки. Бачите, ми отам вже закликали в такий спосіб давати свої якісь ідеї, рекомендації, будь-які думки, пов'язані з цим простором. Максимально хочемо залучити нашу майбутню аудиторію, яку вже дуже шануємо і любимо, до творення цього простору. Ще простір не працює, ще ремонт не розпочався, а ми вже запросили сюди митців. І загалом концепція простору майбутнього полягає в тому, щоб розказувати історії і давати можливість творити нові історії в різний спосіб. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, коментуйте, давайте свої поради, будьте з нами уже в цій нашій історії.